Добрий день. Вчора, тридцять першого грудня, близько опівдні, на дні Балтійського моря було обірвано силовий кабель Estlink два, що передає електроенергію з Фінляндії до Естонії. Разом з цим кабелем силовим було так само пошкоджено або обірвано ще чотири телекомунікаційні кабелі, які з'єднують Фінляндію з європейськими країнами. За даними фінської прикордонної служби, під час оцих от обривів саме через цей район проходило судно, яке, як вважається, належить до тіньового флоту Російської Федерації. Фінський оператор електромережі Fingrid стверджує, що ремонт стосімдесятикілометрової лінії підключення Estlink два триватиме місяці, а оці от пошкодження збільшують ризик відключення електроенергії протягом зимових місяців. Наразі між Фінляндією і Естонією працює лише лінія Estlink один потужністю триста п'ятдесят вісім мегаватт. У зв'язку з цим інцидентом сьогодні вранці за підозрою у вчиненні диверсії фінські силовики затримали судно Eagle S, що перевозило російську нафту. Фінська берегова охорона піднялася на борт судна, яке зареєстровано на островах Кука, взяла на себе командування і спрямувала його у напрямку фінських територіальних вод. "Ми розслідуємо серйозну підозру у саботажі", сказав Робін Лардот, голова Національного бюро розслідувань Фінляндії. Наскільки нам відомо, якір судна, яке розслідується, і спричинив цю шкоду. Згідно з даними відстеження суден Marine Traffic, оцей от нафтовий танкер Eagle S перетнув район, де, власне, і стався обрив кабелей, якраз опівдні в середу, що якраз і призводить до серйозних підозр, що саме його якір ці обриви і спричинив. Взагалі треба сказати, що останнім часом занадто часто трапляються різні інциденти на дні Балтійського моря. Як зауважив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, пошкодження підводних об'єктів у Балтійському морі стали надзвичайно частими, через що важко повірити, що це пов'язано виключно з аваріями чи морськими помилками. До слів пана міністра я додам, що мало того, що ці пошкодження стали занадто частими, є ще одна риса, що кожного разу поряд знаходиться судно, яке прямо чи опосередковано пов'язано з Російською Федерацією. І врешті-решт європейцям треба серйозно за це взятися. І щоб не траплялися от таких от підводних інцидентів, треба просто перекрити можливість російським суднам ходити Балтійським морем. Якщо самі європейці не знають, як це зробити, треба звернутися до українських фахівців, і вони швидко там наведуть лад, як вже навели лад з російськими кораблями і суднами в Чорному морі. Ну а від європейців потрібно тільки е, запросити українців і не заважати їм робити свою роботу. І тоді мир та спокій знов запанують в Балтійському регіоні. На все добре.